Друзі, всім привіт, з вами ORION Альянс ua union uu. У нас війна на равенстві. А їм з Альянсом Birds of the Father. Так, американський, польський язик стоїть, незрозуміло. Зовсім незрозуміло. Так, ну давайте займемося підбором, хоча тут треба пора спробувати цього дядька. Я жах ненавиджу цього гримстіла по центру. Два червоних по краях. Зовсім мені немає такої тіми, якої тут стандартної проти нього. Зелені слабі, в мене дуже давно не падало щось новеньке. І взагалі по героях досить давно ніхера не падало. Так, ну є трійка фіолетова і відповідно синя трійка і все. Угу. Що спробувати тут підняти синій, зелений, що дасть ніхера, тому тут. Так, тихенько, блядь. Ну все, полетело, блядь, зарядили. Ну, я ж його хер виб'ю, так. дві тисячі двісті, ну. Давай пробувати. Не. Не. Якби это встигла зарядитись коза моя. Був би другий розговор. Ну і він знову заряджений, і це вже питання в тому, що мені краще фіол скласти чи ні. Так, складно, друзі, складно. Раз. Угу. І ця за ета червона походить. Все досить херово, друзі. Поки він ходить, досить боляче все це буде. Та йопт, куда нахер. Ну тому пропоную трійку.
Розродився ти, блядь. Ну все, треба виходити. Я ніхера тут. Зараз Дарк полікує і все, блядь. Мої подохли нахер. Так, таку команду втулив, скільки в тебе, блядь. Тисяча з трьох фіолетових, триста, блядь. Да. На жаль, на жаль, на жаль. Ця не зарядилась. Валю. Так, наша наступна ціль, пішли сюди. Я ж кажу, з гримстілом мені взагалі не прёт, краще його не трогати, мабуть. Взагалі. Так. У нас є дві трійки. І все. Так. Так, друзі, як не ризикуй, але розрахуй. <laughs> Так, на жаль, жовтих нуль. нуль. Комбо пішло. Тому, напевно, прийдеться. Зараз подивимось, прийдеться, не прийдеться, але, можливо, прийдеться ставити таунт. Так, не хочеться старвока розряджати. Тут трійка жовта, це ніхера взагалі не дає. До речі, не бачив, що це наш співвітчизник. Добре. Ну, сподіваємось, тут ще жовтенький вискочить. Не хоче він вискакувати. Угу. Ой, буде боляче. Буде боляче. І в нього ж та херня висить. Ага.
Так. Я розумію, але ми хоч на міньйонах там трохи поживем. Так, сука. І все. Мінус хіл. Блять, ну просто який-то этот. Угу. Так, трійка. Просто жопа, друзі. На жаль, жопа. Трійку не кидав спеціально, то що. Того що жопа. Ну, давай так, можливо, зараз жовтий. Звичайно, не добив. Центр я виб'ю і надо йти буде на добив сюди. Еквалайзер. Щось не дуже добре до мене. Грьобаний ти пінгвін. Так, добре, урону пронесли, зараз мене поховете. Пришпіндюрять. Усе. Початок. Печаль. Так, рухаємося далі. Там та грьобана зі своїм міньйоном треба собі включити, хай не так. А от що я не використав, блядь, это, а це погано. Зажав. Ну, хер з тобою, значить до тебе підемо.
Ну, сподіваюсь, хоч тебе ми виб'ємо, а там вже будемо дивитись. Так. Епічна сила. В мене вже пів команди нема, блядь, а там хоч би що. Да. Обожнюю нашу гру. Добре, що Спротус допоміг. І ей. Так, добиваємо свій добив. Давайте спробуємо, а? Дуже хочеться напасти на таких монстрів. Так, сміхерочки в сторону. Зосереджено граємо. Угу. Зосереджено ми зараз отримуємо П этих, букву П і додому. Ех ти ж комба, блядь. Ну, звичайно. І луки я заряджаю. Мені хіл вкрай потрібен, тому що зараз Річард тут, блядь, просто. Так. Угу. Эта хрень висить, ману я не добрав. Ебел это. Угу. Ну, звичайно, блядь. Що я копі... копіюю, блядь, як гладю, не наче, да?
Так, цю війну в мінус ми заносимо вже сто відсотків. Добре, що хоч та скисла. Сартана ходить. Ну, давайте, хай ходить. Ух ти ж гадіна. Так, а якщо так і отак. Так, і отак. Так, так. Угу. Потрібно було вбивати ту зелену гарпію. Мабуть. Так, зараз вони ходять обоє. Фіол ніхера не дає. Синій. Синій фіол. Так, синій і червоний виходь трошки не туди. Це херово, вона відлікує моїх этих. Пш, мінус, блядь. Угу. І м'яка шкіра. Так. Ну, в будь-якому разі я буду сюди. Сюди тут шукати камінчик. Треба підліковуватися, але я так, отак зроблю. Зараз баф. Потім ми доб'ємо гартен. Тільки без комбо, блядь. <coughs> Потрібно завжди чітко висловлювати перед свою ету. Звичайно, ніхера. Так, трійки, трійки пішли. Мені потрібен. Так, вона заряджена.
п'ять хвилин. Віка. Так, це тільки для урону, шкоди. Звичайна сапра. І давай так, так. Із камінців. Добре. Давайте спробуємо на цю суперника, тьотю жовту. Угу, вони шутають. У, ау, ау. Як тепер це все правильно обіграти? У нас є четвірка, у нас є трійка. Так. У. У. Так. Урон будемо віддавати в Старвокера, мабуть. Та не мабуть, а так і зробимо. Ага, я ж на гоблін, кажу гоблінів, на ельфів не накладується. Давайте ми тебе відправимо трохи від этого. Пожити в другій реальності. Так. Сюди. Ще разочок. Так. Чекаємо, давай тебе так. Добре. Чекаємо. Чекаємо. Так. Ага, це падло зарядилося. Це негативна новина. Я проти. Так, іди. Давай тебе. Отлетел их аж спадло. Собака. Собака. Так. Тому тут треба було червоні. Так, гаразд. Давай тепер туди відправлю, я так закину. Розійшлися, блядь.
Так. Трійку фіол. І у нас дуже небезпечний Барклі. Але, <laughs> сподіваюсь, він не заряджений. Чи заряджений? І ходить, так? Мені зараз може викосить тут. Ні, не викоси. До побачення. Тут призрака не треба було відправляти, а сартани просто добити і все. Так, заберу такий добив. Рашфора я ще вчора зафулив, а он в процесі загони будуть з часом і команду підбирати. Заберу такий добивчик. Так буде краще, я думаю. Так, у нас є трійка сюди. Зачекаємо. Не бив спеціально туди, тому що сенсу. Так. Не подобаються мені ці пошуки, блядь, з каменя. Сталь уже готовий, ну звичайно. Потрібно було бросати у нього. Курять мої дохлики. Не повинен же ходити. Що в них все спрацьовує, якісь активки, ті пасивки, хривки, блядь. Хочу його добити этим Рашфором, блядь. Недаремно ж я брав. Давай твій мазафака. Так. Друзі, ну давайте дивитися. дев'яносто п'ять на сорок два. Ніхера не зрозуміло, але дуже цікаво. Чекаємо кінця війни. Так, друзі, перемога. Що за лут? Сірий могли б золотий дати. Рухаємось далі. Всім бажаю перемоги.